Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики восьмого класу. Сьогодні наше п'ятдесят дев'яте заняття на тему теплоенергетика та способи збереження енергетичних ресурсів. Сьогодні я вам розповім про те, як можна економити енергетичні ресурси, про їхню взагалі роль у житті людини і як вони впливають на екологію. Але ж, перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїм другом, якщо це відео стане для вас корисним. А тепер ми переходимо до розгляду нової теми. Дивіться, спочатку я б хотів би, я цю тему розділив на чотири підпункти. Перший пункт – це роль теплоенергетики у житті людини. Другий пункт – це збереження енергетичних ресурсів. Третій пункт – це енергозбереж-, енергозбережувальні технології, тобто які можна технології застосовувати, аби теплові ресурси економити. І четверте – це вплив цієї, цієї теплоенергетики на екологію та навколишнє наше середовище. Розпочнемо з того, роль теплоенергетики. Ну, дивіться, напевно, взимку в кожного з вас є опалення, так? Тобто опалю-, опали-, опалювання квартири. Квартира опалюється, взимку вам тепло. Так само, скажімо, коли ви їдете на машині. Машина, вона використовує здебільш топливо як бензин, тобто бензиновий двигун. Або ж, наприклад, там машини, що їздять на дизельному паливі, або ж ті, що їздять на газу. Тобто ось два таких звичайних приклади, і вже можна переконатися у тому, що теплоенергетика дуже важлива у нашому житті. Бо дивіться, якщо не будуть опалювати квартири, то буде в них некомфортно та холодно взимку знаходитись. І не тільки взимку, ще й восени, і навесні також ще прохолодно. А якщо не буде бензину, газу чи дизелю, тобто не зможемо пересуватися на машинах. І так далі. Тобто те ж саме можна навести і про електроенергію, і про все інше. Бо це без електроенергії неможливо буде, скажімо, вночі, там, якщо ви поздно повертаєтесь додому, будуть не опали, не освітлені вулиці і так далі. Тобто ось коротко про роль а, теплоенергетики у житті людини. Тепер дивіться з приводу м, того, що м, збереження енергетичних ресурсів. Навіщо ж їх зберега-, збережувати? Енергетичні ресурси, вони є, тобто, не безлімітними. Енергетичні ресурси, вони колись закінчаться. Тобто, досліди показують, що запасів нафти хватить там приблизно років на сорок, газ приблизно та щось те саме, вугілля хватить трішки на довше і так далі. Тобто планета за час свого існування, автомобілі, інші підприємства, що працюють на оцих енергетичних ресурсах, вони вже вичерп-, вичерпують запаси нашої планети саме оцих корисних копалин. І відновляться вони не так швидко, як би нам хотілося. Тобто рано чи пізно нам доведеться усе ж таки переходити до інших ресурсів. Тобто, скажімо, отримувати те ж саме паливо з рослин, перероблюючи його і так далі. Тобто зараз нам треба вже замислюватися над тим, аби економити енергетичні ресурси. Якщо їх не будемо економити, то вони закінчаться швидше, ніж ну, ніж про те є розрахунки, і відповідно після цього нам буде ще складніше, бо нема перехідного цього періоду, ми не встигнемо. А, у чому ще необхідно, о, про що ще необхідно сказати? Що ці економі, економити енергетичні ресурси необхідно ще й того, що якщо їх позамірно використовувати, якщо їх позамірно використовувати, то у такому випадку це негативно впливає на екологію, але про це трішки пізніше. Дивіться, тепер з приводу, як ще можна зберігати енергетичні ресурси. Якщо раніше люди здебільш використовували їх, не думаючи максимально, то зараз люди переходять до альтернативних джерел отримання того, чого можна було отримати, використовуючи е, оці енергетичні ресурси. Ось дивіться, скажімо, зараз з'явилися електрокари, тобто автомобілі, що їздять не на бензині чи дизелі чи газу, а саме на електриці. Тобто електрика, вона є відновлювальною швидко, тобто її можна добувати, так, оце ТЕС, ГЕС і так далі, атомні станції. І, відповідно, це не забруднює довкілля, бо е, якщо електричний двигун, то він майже не, як це, не викидає ніяких небезпечних речовин у атмосферу. І так само, скажімо, наприклад, якщо ми кажемо про, е, ну, якщо, наприклад, ми добуваємо електроенергію, так? Тобто ми отримуємо електроенергію, то енергію можна, електроенергію можна отримати різними способами. Можна, скажімо, її отримувати, якщо спалювати корисні копалини, багато спалювати. А можна просто поставити, скажімо, атомну станцію, і на атомній станції необхідно буде отримати енергії стільки, скажімо, з одного, з однієї частинки урану можна отримати стільки енергії, скільки б ви не отримали енергії, скажімо, там спаливши кілька тонн вугілля. Там треба дуже багато тонн вугілля спалити, аби отримати ту ж саму енергію. Тобто, дивіться, одна частинка урану надає у скільки разів більше, ніж скільки тонн вугілля. Тобто ось таким чином і можна економити, можна зберігати і так далі ці ресурси. Так само, як зараз встановлюють сонячні електростанції. Тобто тепло взагалі, точніше електроенергія з'являється взагалі, можна сказати, ні звідки. Тобто сонце – це як природний ресурс, що є невичерпним. Якщо корисні копалини вони вичерпні, сонце буде світити ще дуже багато е, тисяч років. І відповідно за рахунок сонця можна отримувати електроенергію. І таким чином ми економимо. Тепер з приводу енергозберігаючих технологій. Наведемо такий приклад. Ось у вас є квартира. В квартирі стоять радіатори опалення, тобто батареї, так? І, скажімо, у вас взимку холодно. Як можна зробити так, аби не збільшувати е, температуру е, нагріва, нагрівника у цієї батареї, аби не збільшувати, а в квартирі аби стало тепліше? Ось давайте подумаємо. Ну, спершу, можна її утеплити, так? Тобто зробити отакі монтажні роботи і стіну утеплити. У такому випадку, які ми переваги маємо? У такому випадку холодне повітря не буде потрапляти у квартиру, тобто це як бар'єр, а тепле повітря не буде виходити е, з кімнати і опалювати, умовно кажучи, вулицю. Так само дивлячись, які у вас вікна. Якщо, скажімо, у вас вікна старі, то їх можна замінити на нові, тобто з, як це, пластикові вікна. У такому випадку також ви зменшите втрату тепла. Окрім цього, що можна ще зробити? Можна, скажімо, утеплити підлогу і так далі. Тобто у такому випадку стане за тієї ж самої температури батареї у вашій квартирі стане набагато тепліше. Ось. І, відповідно, у такому випадку не треба буде нагрівати і витрачати більше енергетичних ресурсів для опалення вашої квартири, або у вас в квартирі створилися більш комфортні умови. Так само можна навести приклад із постачанням від якоїсь там котельні гарячої води до квартир. Тобто, якщо, наприклад, прокласти трубу під землею, від котельні пускати за нею тепло, гарячу воду, то, відповідно, вода може втрачати десь там температуру свою. Це вона проходить величезні відстані, котельня скільки має видати тепла, аби нагріти цю всю воду. А можна просто подавати холодну воду, не, ну, скажімо, ні, не нагрівати її по ходу. Тобто у такому випадку взагалі нічого нагрівати не треба, а вдома поставити просто якийсь бойлер. Да? І цей бойлер буде вам нагрівати а, оцю воду за набагато меншим втратою енергетичних ресурсів. І тепер з приводу впливу на екологію. Як е, використання енергетичних ресурсів впливає на екологію? Напевно, всі ви чули про таке явище, це таке саме глобальне скажу. Напевно, ви чули про таке явище, як парниковий ефект. Що це таке? Парниковий ефект – це явище, яке спостерігається на нашій планеті через те, що в неї якраз після перероботки оцих всіх енергетичних ресурсів виділяються шкідливі речовини, що призводять до того, що м- скаплюється оцей е- газ на планеті шкідливий, і відповідно це призводить до того, що температура нашої планети поступово зростає. Вчені попереджують, що якщо так продовжиться і надалі, то може бути зміна клімату, можуть бути стихійні лиха, може почнуть танути ледники, що ми і зараз вже бачимо. Тобто це як одне з ключових, що а, нема, а, нема м, таких енергетичних ресурсів, а, які б не шкодили, не шкодили природі. Тобто, якщо, наприклад, їде машина, вона виділяє гази, ці гази, скажімо, впливають, знову ж таки, створюють парниковий ефект, працюють підприємства і так далі. Тобто вчені світу е, за цим спостерігають уважно, був навіть підписаний договір з приводу цього, що е, кожній країні дається ліміт на використання, точніше на викиди е, небезпечних речовин в атмосферу. І якщо країна це порушує, то вона має платити за це штраф. Тобто дуже багато країн світу доєдналися до цього договору, а якщо, наприклад, країна не використовує свої ліміти, то вона може продати ці ліміти якійсь іншій країні, аби ця країна використовувала замість неї ці ліміти. Ну, за гроші, відповідно. Ось, ну, тобто так. Сподіваюся, тема вам була зрозумілою, можливо, залишилися якісь запитання. Якщо вони залишилися, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо ж запитань нема, то тоді Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І очікую всіх на наступному занятті. Дякую за увагу.